Мистецтво – це ліки для душі.
А знаєш, що ще відновлює моральні сили? Це спілкування з братами нашими меншими.
Так і є. Просто зараз фахівці з центру врятованих тварин URSA познайомлять нас з грайливим лордом, у якого непроста доля.
Хто стане фінансовим опікуном собаки або її новим господарем? Увага на екран.
Привіт! Ми центр врятованих тварин URSA. І зараз я вас буду знайомити з лордом, який дуже хоче смаколиків, тому швиденько буду про нього розповідати. Хоча історія його досить невесела. Лорд врятований з Вовчанську. Лорда нам передали військові, він врятований від обстрілів. Був в досить поганому емоційному і фізичному стані. Пройшов лікування, пройшов вакцинацію, всі обробки. Зараз має, ви бачите, який суперграйливий характер і чекає на свою найкращу родину, бо дуже любить гратися. Та? І дуже любить смаколики. Якщо ви хочете стати фінансовим опікуном для лорда або подарувати йому родину, переходьте по QR-коду, який ви бачите на своєму екрані.